Штапівка відома в багатьох регіонах України, але особливого розвитку набула на Вінниччині. Техніка штапівка має багато різновидів: східці, обсотка, пилочка. І до шву є особливі вимоги. Стібки мають мати однакову довжину. От зверніть увагу, вертикальні та горизонтальні. Вони мають мати однакову довжину. Спочатку вишивають усі непарні стібки в одному напрямку справа наліво, а далі при зворотному ході усі парні. Якщо ми подивимося з вами на лицьовий бік шва, ось ви бачите шов східці, він у нас є з лицьової сторони, то з зворотньої сторони він виглядає однаково, як з лицьової. Тож сьогодні ми з вами і розпочнемо виконувати шов східці, один із видів штапівки. І так, шов східці виконується по сторонам квадрата. Тому нам потрібно з вами визначити квадрат, де ми будемо з вами працювати. І так, визначаємо, відступаємо від останньої виконаної роботи три дірочки, 1, 2, 3, на четвертій я ставлю точечку. Дозволяю зробити тільки перший квадрат відмітку. Далі виконуємо шов по рахунку ниток. Точечку. Ми домовилися з вами, <clears throat> що у нас наш квадрат буде 4 на 4. І так ми рахуємо. 1, 2, 3, 4. Знову поставили точку відмітку. Далі 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. І так, ми бачимо тут добре наш квадратик. Ось ми бачимо, є квадрат. І ось на цьому квадратику ми будемо з вами виконувати наш шов. Даний шов, як я вже казала, це поверхнево-нашивний, тобто він розташований, нитки будуть розташовані на поверхні нашого полотна. Шов можна вишивати, робити закріпочку як поверху квадрата, так і по нижньому кутику квадратика. І так, наприклад, ми беремо з вами і робимо закріпочку по нижньому кутику квадратика. Дивіться, я взяла нижній кутик квадратика. Ось у мене 1, 2, 3, 4. Запам'ятали, як ми рахуємо? 1, 2, 3, 4. Так, 4 кутика квадратика. Дивіться, в точці 1 Тобто в одному із кутиків квадрата. З правої сторони ми робимо з вами закріпку. Закріпочку ми вже вміємо з вами робити. Так, робимо закріпочку. Пам'ятаємо, що робота має бути чистенькою. Мається на увазі, що не має бути ніяких ниточок зайвих, тобто все робимо заздалегідь, своєчасно, щоб потім не залишати нашу недоробки, не залишати на потім. І так, в нижньому правому кутику у нас є закріпка нитки. Наступний крок: нам потрібно ввести вістря голки в верхній правий кут. Ось він, дивіться, голочку, я піднімаюся вгору. Відраховуємо 1, 2, в третю вкололи. Так? І виводимо в лівий верхній кутик. Тобто кутик, який йде з лівої сторони. Так? В лівий верхній кутик. От ви бачите. Пам'ятаєте, ми з вами рахували 1, 2, 3, 4. Тобто з першої точки ми входимо в другу, з другої в третю. У нас пройшов один вертикальний стібок. Наступний стібок має йти вертикально вниз, тому що шов ми виконуємо в два ходи. Спочатку в праву сторону, потім повертаємося. І так, у нас залишився один вільний кутик, ось тут нижній. Ми в нього вводимо голочку, далі відраховуємо 1, 2 і в третю виколюємо 1, 2, 3, викололи. Є. Так, секунду перевіряємо. Так, 2, 3, 4. Так, є. Далі ми працюємо. Якщо у нас з нижньої вийшла нитка, так, ми піднімаємося вгору 1, 2, третю вкололи. 1, 2, в третю викололи. Є. Готово. І от таким чином ми працюємо. Шов виконується дуже легко і просто. Ви розумієте, що ми виконуємо лише половину шовчику в один хід, і далі, коли ми повертаємося в зворотньому напрямку, ми виконуємо другу половину шовчику. Перший хід ми з вами виконали. Тепер нам потрібно повертатися в зворотньому напрямку. І так, в мене ниточка знаходиться в нижньому кутику. Далі мені потрібно ось тут закрити, так, щоб <clears throat> робота була закрита. Ось так. Значить, я вколюю верхній кутик, але вивожу вістря голочки в нижній. Дивіться, якщо я раніше виводила вістря голочки, вела горизонтально, ось так от, то тепер я буду колоти вертикально з гори вниз. І так, дивіться, що я зробила. Раз.
Мені потрібно тепер закривати ось так горизонтальні і дивимося. З зворотньої сторони горизонтально ось тут в мене закрита. І так, дивіться, що я роблю. Ми беремо, вколюємо. Уже тепер рахувати можна і не рахувати, тому що у нас є вертикальні лінії. Ми вколюємо в нижню точку вертикальної лінії, виводимо верхню. Раз. Наступне. Верхню точечку і виводимо в нижню. Тобто, коли ми повертаємося в зворотньому напрямку, рахувати нам не потрібно, тому що до того ми вже все порахували, і у нас чітко видно місця, де мають бути у нас виконаний наш шовчик. І так ми продовжуємо виконувати. Якщо вам незручно ось таким чином, ви бачите, зліва направо йти, ви можете роботу так розвернути собі і далі працювати так, як вам зручно. Ось так, отак, от раз. О, бачите, я зробила помилку, я розвернула роботу і зробила помилку. Коли виходить помилка, не бійтеся витягнути ниточку з голочки і зворотнім кінцем, тупим кінцем, там де ваше вушко, взяти, підтягнути ниточку і далі що? Вам потрібно буде вашу ниточку заправити в голочку. Для цього я використовую ниткопритягач. Ось у мене є. Дуже зручно, швидко заправляю. Ось так. І продовжуємо далі. Тобто нам потрібно було вколоти в нижню, вивести верхню точку. І таким чином ми продовжуємо з вами виконання нашої роботи. Коли ми зараз я розверну вам роботу, я до кінця не буду її завершувати, ви завершите самостійно, але я хочу показати, що у нас виходить з зворотньої сторони. Зверніть увагу, з зворотньої сторони у нас виходить шовчик, штапівка східці, абсолютно однаковий, як з лицьової сторони, так і з виворітньої. Бажаю успіху!